Вітаю! Сьогодні у випуску берлінський раунд переговорів. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф летить до Зеленського, а у Вашингтоні говорять про дедлайн до Різдва. ЄС заморожує на невизначений термін 210 мільярдів євро російських активів. Ніч з 12 на 13 грудня – масований удар по Одещині. Куп'янськ. Українська контратака і близько 200 російських військових у пастці. Китай моделює вимкнення Starlink над Тайванем і паралельно запускає 55 тисяч кілометрів мережі для ШІ. Та багато іншого. Розпочнемо з дипломатичного фронту. Але спершу попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал та після перегляду випуску написати у коментарях, яка тема була найцікавішою. Останні тижні показують, Дональд Трамп дедалі жорсткіше тисне на Київ і Європу. У публічних заявах він знову піднімає тему виборів в Україні. Зеленський відповідає: вибори можливі тільки за умов гарантій безпеки, і тоді їх можна організувати протягом 90 днів. Ми ж пам'ятаємо просту причину: воєнний стан діє з лютого 2022 року через повномасштабне вторгнення. На цьому тлі спецпосланець Трампа Стів Віткофф готується до поїздки в Німеччину. У Берліні він має зустрітися із Зеленським та європейськими лідерами і обговорити актуальну версію пропозицій щодо завершення війни. У повідомленнях найчастіше фігурує дата 15 грудня, а серед можливих учасників називають прем'єра Британії Кіра Стармера, президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Водночас навіть у США визнають, ознак близького прориву немає. І тут з'являється ще один нервовий сигнал. За інформацією джерел, український переговорник Рустем Умєров мав закриті зустрічі з керівництвом ФБР, директором Кашем Пателем та його заступником Деном Бонгіно. Повідомляється, що Умєров кілька разів літав до Майамі на зустрічі з Віткоффом, але паралельно тримав контакт з ФБР. На Заході це сприймають тривожно, бо незрозуміло, який саме канал ухвалення рішень зараз формується навколо переговорів. Далі – гроші, без яких не працює жодна оборона. Україні потрібно знайти додаткові майже 136 мільярдів євро протягом наступних 2 років. І ось у п'ятницю, 12 грудня, країни ЄС погодилися заморозити на невизначений термін близько 210 мільярдів євро російських активів, які зберігаються в Європі. Ідея – використати ці кошти як основу для позики Україні, якщо на саміті ЄС наступного тижня погодять механіку. Кремль очікувано називає це крадіжкою і погрожує судами, а в Європі окремі уряди ставляться до даної ситуації обережно через юридичні ризики. В цей час європейські оборонні відомства намагаються погодити сумісність систем. США знову відмовили Німеччині в інтеграції американських ракет GMLRS до європейських пускових установок типу «Хаймарс» М270, зокрема до німецько-ізраїльських «Європульс». Це питання тягнеться вже 3 роки і б'є по уніфікації в НАТО.
Якщо Європа робить власні РСЗВ, але не має доступу до ключових американських боєприпасів, доведеться або ламати стандарти, або купувати «Хаймарс». Балтія паралельно готується до можливих воєнних сценаріїв уже на своїй землі. Проект Baltic Defense Line, який Естонія, Латвія та Литва погодили 19 січня 2024 року, задуманий як мережа фортифікацій уздовж кордону з РФ і Білоруссю. Але темпи поки скромні. В Естонії готові лише 7 бетонних дотів із запланованих 600 і 500 метрів протитанкового рову. До кінця року обіцяють довести кількість дотів хоча б до 28, а головні причини затримок – погодження з прикордонниками та секретність локацій, через яку складно було виставити реальні ціни на будівництво. Втім, європейська оборонка будує не лише бетон. Німецький виробник дронів Quantum Systems у 2026 році планує у 8 разів збільшити виробничі потужності. Компанія постачає БПЛА Україні й удосконалює їх за відгуками з фронту, тож має перевагу перевірки боєм. На початку грудня Бундесвер погодив закупівлю близько 750 розвідувальних дронів «Твістер» на 25 мільйонів євро. Тепер поговоримо про технологічну гонку, яка напряму впливає на безпеку. Китайські вчені змоделювали сценарій блокади Starlink над Тайванем. За їхніми розрахунками, щоб потенційно відрізати острів від Starlink, потрібно від 1 до 2 тисяч дронів-глушників. У моделі ці апарати мають створити розподілену систему глушіння в небі на висоті близько 20 кілометрів, розміщуючись на відстані 5-9 кілометрів один від одного. Для України тут важливий висновок. Starlink став настільки значущим у війні, що його уже рахують як окремий театр протиборства. Паралельно Китай запускає мегапроєкт для розвитку ШИ. Це оптична мережа протяжністю близько 55 тисяч кілометрів, яка проходить через 40 міст і з'єднує центри обробки даних так, ніби це один великий суперкомп'ютер. Заявляють і про дуже високу ефективність у розподіленому режимі та можливість застосовувати мережу для задач реального часу, включно з навчанням великих моделей. А тепер Україна. У ніч з 12 на 13 грудня Росія завдала масованого удару по півдню, зокрема по Одесі та області. Загалом повідомлялося про понад 450 ударних дронів та 30 ракет різних типів. В Одесі виникли пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури, пошкоджені склади і адмінбудівлі. Місто місцями залишалося без електрики і водопостачання, а за повідомленнями енергетиків, на Одещині без світла було понад 90 тисяч споживачів. Також згадували атаку по одній із державних вугільних шахт із пораненими працівниками.
Окрема тема – море і порти. Після ударів з'явилася інформація про ураження цивільного судна в порту Чорноморськ. Турецька компанія заявила, що загорівся її пором, який курсує між Одесою та турецьким портом Карасу. Росія б'є по суднах під іноземними прапорами давно, і це прямий тиск на логістику та експорт. На фронті ж хороші новини з Харківщини. У Куп'янську успішна контратака наших військ. Підходи до міста з півночі та з боку переправ через Оскіл були зачищені, логістику противника перекрито, і в центральній частині утворилася пастка, де, за деякими оцінками, може залишатися до 200 російських військових. Зеленський записав відео на в'їзді в місто, демонструючи просту річ – заяви Кремля про контроль Куп'янська не збігаються з реальністю. Паралельно дронова війна перетворюється на фабрику втрат для російської піхоти. За повідомленнями Мадяра, лише зовнішні пілоти СБС 10 грудня вразили більше 470 російських окупантів, а 11 грудня – більше 500. Це втрати вбитими і пораненими. І це тільки те, що зробили сили безпілотних систем. На інших напрямках також є позитивний рахунок. Тренд очевидний. Такими темпами скоро об'єми поповнення військ окупанта будуть меншими за втрати. Ще один напрямок – удари по російській логістиці та енергетиці, які годують війну. Українські сили спецоперацій повідомляли про ураження двох російських суден у Каспійському морі – «Композитор Рахманінов» та «Оскар Саріч», які, за даними, перевозили військові вантажі між Іраном і Росією. Також повідомлялося про повторні атаки дронів на лукойлівські нафтовидобувні платформи в Каспійському морі. І ще одна тема, яка показує, як змінюється структура війська. Є інформація, що Генштаб і Міноборони планують до 31 грудня 2025 року розформувати інтернаціональні легіони сухопутних військ і перевести особовий склад, включно з іноземцями-добровольцями, до штурмових підрозділів. Станом на 2025 рік діяло 4 легіони, 3 бойові й один навчальний, кожен приблизно батальйонного рівня. Рішення активно обговорюють, бо легіони були впізнаваним форматом залучення добровольців з різних країн. Підсумовуючи, на міжнародному рівні новий берлінський раунд переговорів і спроби прив'язати Україну до дедлайнів, паралельно з рішенням ЄС щодо безстрокової заморозки активів агресора. В Україні надважка нічна атака по енергетиці й портах, але й контратака під Куп'янськом та системна робота дронових підрозділів, яка змінює темп війни. А технологічна гонка від Starlink до мереж для ШІ уже сьогодні визначає, як виглядатиме безпека завтра. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.